Кадровий імпульс у сегментах напоїв та снеків. Наш спікер Sergiy Shylko, Технологічна академія талантів.
Добрий вечір. Дуже радий бачити багато натхненних облич, технологів, маркетологів, власників, директорів, всіх тих, хто розвиває галузь і хто продовжує цим займатися в цей доволі важкий час. Технологічна академія талантів створена для того, щоб об'єднати бізнес, освіту і е, практичні бізнес-кейси, які з цим пов'язані, і, відповідно, і проектну е, діяльність ми ведемо. Тобто, якщо ви захочете зробити окрему е, вид продукції чи, можливо, цілу лінійку, вам не треба звертатись до якихось е, наукових установ, хто зробить для цього, наприклад, цілісні наукові обстеження. Ви можете практично звернутися до нас, а ми вже зі своєї сторони також з, з науковцями це узгодимо, якщо це буде потребувати таких глибинних знань. Але основною нашою діяльністю не тільки проєктна, але і на постійну роботу, відповідно, знаходження таких технологів, талантів вже е, триває сім років практика. Відповідно, е, про результати такої практики чи про сам процес трошки сьогодні. Е, можу сказати, що інновації, вони тривають сьогодні щодня. І за допомогою людей, за допомогою технологій, а тепер ще штучного інтелекту, такий розвиток набуває ще інтенсиву. Угу. Ми бачимо, що попит зростає. Попит зростає, а кадри не так зростають, як попит. Тому явно ну, дисонанс наблюдається кожного дня. Ми бачимо, що шістдесят сім процентів українців споживають снеки щотижня. І тим не менше, щотижня ми ма-, ми маємо, ну, нові показники того, що все менше технологів залишається в галузі. І ці тренди, на жаль, ну, ми, ну, відчуваємо на собі. Більше половини, відповідно, підприємств не укомплектовані технологами, і це той факт, з яким ми вже стикнулись і який ми виправляємо своєю діяльністю. Роль технолога просто ще змінилась радикально. Якщо раніше це була стабільність, якщо це були якісь корективи, якісь, ну, невеличкі розробки чи великі розробки, але тим не менше не так часто, то на сьогоднішній день чи не кожного дня запитую керівництво, де ваші новинки, де ваші інновації, де ваші впровадження. Тому що стало дійсно вже значно більше вимог до таких технологій, вони мають мати сучасні знання, вони мають розвиватися щоденно і дійсно Шлях технолога він не закінчується. п'ятнадцять діб за, ну, кар'єру пивовара — це звучить дуже круто. Тим не менше, є якийсь базис, яким ти маєш, ну, володіти і на початку своєї діяльності, і продовжувати. І коли запитали одного з кандидатів, скажіть, як ви бачите свою роботу, каже, ну, каже, що, відпрацювала вісім годин, каже, і пішла додому. Ну, відповідно, такому кандидату довелось відмовити. І це не моє було рішення, а того, відповідно, замовника, хто з ним спілкувався. Я кажу, це ж треба, так все було гарно, так, такі скіли, так, такий досвід, все співпало, і готова переїжджати за вісімдесят тисяч гривень. А от каже, що вісім годин в день і все, і, і до побачення на вихідних, то це, на жаль, це не шлях технолога. Тому що і ар енд ді, і про протеїни, і про замінники цукру, і новітні продукти. Це все треба черпати із літератури на таких е, семінарах, на конференціях щоденно, щоб бути в курсі, щоб не прогавити щось важливе. Ми бачимо, що для функціональних напоїв дуже важливі останнім часом також тренди, які також варто врахувати, можливо, навіть запустити у себе, це постбіотики та продукти ферментації. Зниження цукру дуже стало актуальним. Ви бачите, всі, хто більш-менш сидить за комп'ютером, вони, на жаль, схильні до того, щоб споживати якомога менше цукру, тому що і так руху не вистачає. Снеки також мають тенденцію до чистої рецептури, до текстуризації, що також важливо останнім часом. Ну і контроль вологи, відповідно, це також роль технолога в цій роботі. Ну і сучасна упаковка, що може також вам допомогти зекономити на логістиці, і, відповідно, це також врахувати треба саме технологу. Сім років ми займаємося підбором технологів, і по цьому ку ар-коду ви можете долучитися до наших сторінок, щоб не пропустити таку інформацію про ті інновації, які ми робимо щоденно зрізи окремих продуктів чи цілих лінійок. Далі ви будете бачити ку ар-код, вже долучитись до інших сторінок, якщо не Telegram. Ну і е, чому сприяє такі, така ситуація з технологами? Міграція – одна з найактуальніших на сьогоднішній день, але й відсутність наставництва, е, тому що в освіті, якщо ми бачимо, є прогалини, е, мається на увазі той базис, який був давно і дається на сьогоднішній день, його треба доповнювати сучасними знаннями. Над цим працює, над цим, над цим працює багато закладів вищої освіти. Бачите, запускають сертифікатні програми на базі окремих інститутів, запускаються е, такі сертифіковані, в тому числі підтверджені сертифікатами, відповідно, окремі навчання, але тим не менше і самостійна освіта тому е, потрібна, щоб поповнити брак Навичок про штучний інтелект, про його можливості зменшити вашу роботу, зменшити навантаження. Коли ти читаєш райдер на того технолога і потім бачиш в результаті там пропозицію сорок тисяч гривень, думаєш, ну тут явно якась є несуразиця, якась невід-, якась невідповідність. Але вже є зарплати і сто, і, і більше тисяч гривень для таких спеціалістів. Ну, для цього, звісно, треба мати гарний маржинальний продукт, і для цього, відповідно, мати треба залученість, і це приводить до того, що технологи цікавляться такими роботами. Тому бізнеси і шукають готового фахівця за нашою допомогою, тому вони і звертаються за нашою, відповідно, допомогою знайти посеред більшості талантів найталановитішого на цю посаду. І що цьому ще сприяє? Це мікролернінг, тобто те, що впроваджує вже інтернет, і те, що ви можете вже окремі курси побачити. Наприклад, Kernel з колаборатором разом запускає відповідно такі програми, де ви, ви можете зекономити тридцять процентів часу на відповідну адаптацію нових працівників. За допомогою програми Erasmus сертифіковані курси FoodTech можете пройти. Відповідно, НУХТ забезпечує навчання в тому числі, і тим не менше всі ці знання треба доповнювати новими і не тільки навчатися, але одразу і застосовувати, бо інакше це буде, ну, втрачений час на те, щоб вивчити і, і не, не використати. Так, наприклад, Coca-Cola вже запускає ві ар-курси, можливо, не в Україні, можливо, ну, в своїх інших командах. Тим не менше, Nestle адапт-, веде штучний, штучний інтелект веде аналіз відгуків для розробки напоїв. Так, Unilever запускає вже Digital Twin, тобто цифрових двійників для тестування рецептур. Ну, відповідно, здорових трендів моделювання також проводить PepsiCo, і це показово, це те, що треба використовувати всім згодом. Ми також використовуємо в своєму пошуку технологів, відповідно, порівнювати ті знання, які є у, у технологів, з тими, що вимагають описи вакансій. Ну і наші снеки досягли вже і світових винагород. Так, наприклад, С-Снеко, інноваційне виробництво сушка, за допомогою сушарки отримати сирні снеки. Намі сублімовані призери New Food Summit, це сублімовані гриби і брокколі. Панфрут, сублімоване морозиво, було визначено на Нузі на останній. Ну і відповідно, що допоможе також, це, наприклад, постер ей ай для хоріка Сегменту, це автоматизація відповідно документації, що допоможе вам зекономити час. Ну і в принципі це налаштовано всі такі рішення на те, щоб зекономити вам час, чи то на приготування їжі, чи то час технолога на подальші розробки. Ми, як TATFOOD, в тому числі ведемо зі своєї сторони консультування технологів, щоб доповнити їх знання новинками і, відповідно, впровадити, можливо, наступного року, дуже сподіваємось, в асоціації з тими навчальними закладами і тими освітніми програмами запустити такий ві ар-курс, який допоможе доповнити знання вже новими сучасними. Технологія без людини – це просто обладнання. Компанії стають сильнішими за рахунок людей, а не тільки обладнання. Ну а людина, що не навчається, це недійсний потенціал. Тож запрошу вас долучатись по цьому ку ар-коду до наших сторінок, бо це буде вам інформація на кожен день і про новинки, і про, і про новини галузі, і про інновації, і про, відповідно, вакансії, і, можливо, чи для вас, чи для ваших друзів допоможе зробити кар'єру. А ми разом рухаємо далі галузь і дуже сподіваємось на перемогу, а ще краще наближаємо її. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Сергію.